Мій друг РЮКЗІ. Жив собі маленький рюкзак на ім'я РЮКЗІ. Він був завжди готовий допомогти своєму власнику під час навчання. Кожного ранку РЮКЗІ з нетерпінням чекав, коли його заповнять книгами, зошитами, пеналом і бутербродом на перекус. Одного дня РЮКЗІ помітив, що його власник, хлопчик на ім'я Андрій, почав класти до нього все менше речей. Спочатку зникли книги, потім зошити, а одного ранку в ньому залишився тільки порожній бутербродний пакетик. РЮКЗІ засмутився і вирішив запитати у Андрія: чому ти більше не береш з собою речі для школи? Андрій зітхнув і відповів: я почав забувати їх вдома. Щоразу, коли у мене немає потрібного підручника або зошита, я відчуваю себе незручно на уроці. РЮКЗІ зрозумів, що це дуже важливо. Тож він вирішив допомогти Андрію запам'ятовувати все необхідне. Щоранку, коли хлопчик починав збиратися до школи, РЮКЗІ тихенько нагадував: не забудь підручник з математики, візьми зошит для української мови і не забудь пенал з ручками та олівцями. Завдяки РЮКЗІ Андрій більше ніколи не забував важливі речі. Він почав приносити до школи все необхідне і став відчувати себе впевненіше на уроках. А РЮКЗІ був щасливий, що міг бути корисним і допомагати своєму власнику щодня. Відтоді РЮКЗІ і Андрій стали справжніми друзями, які завжди підтримували один одного у шкільних справах.